У мене в руках імовірний конкурент Samsung Galaxy A тридцять чотири та A п'ятдесят чотири. Чим може похвалитися новий A дев'яносто вісім? Давайте будемо розбиратися. В коробці ви знайдете смартфон, зарядний блок потужністю шістдесят сім ват і кабель Type A на Type-C. Зірвавши транспортну плівку, вас зустріне оновлений дизайн з пластиковою кришкою та матовим soft-touch покриттям, тож носити смартфон можна буде і без чохла, тим паче його у комплекті немає. Рамки смартфону також із пластику, стосовно вологозахисту інформації немає. У мене особисто декоративний елемент з надписом Innovative A I Camera викликає лише легку усмішку. Навіть мій кіт знає, що найкращі алгоритми обробки зображень отримали смартфони від Google, а от A дев'яносто вісім камерою похвалитися якраз таки не може. Хоча про це трохи пізніше, тому не перемикайтесь. На нижньому торці розташовані інтерфейс Type-C, зовнішній динамік та роз'єм три з половиною міліметри джек для навушників. Хоча усе частіше в цьому ціновому сегменті виробники також прибирають міні-джек, щоб покращити продажі бездротових навушників. На лівому торці гойдалка гучності та гібридний лоток для сім-карток, що може містити або дві сім-картки формату Nano SIM, або одну сімку та картку пам'яті microSD. На правому торці клавіша увімкнення, в яку вбудовано сканер відбитку пальців. Окрім цього, смартфон запропонує зареєструвати твоє обличчя та розблоковувати через фронтальну камеру. Робити це можна на свій страх і ризик, бо хоча функція працює, процес реєстрації обличчя досить сумнівний. Oppo A дев'яносто вісім отримав великий дисплей розміру шість і сімдесят два дюйми. Тут ай пі ес, а не о лед матриця, хоча для когось це буде перевагою, а не недоліком. Роздільна здатність дисплею Full ейч ді плюс, частота оновлення сто двадцять герц. У налаштуваннях її можна зменшити до стандартних шістдесят герц. Типова яскравість становить п'ятсот п'ятдесят ніт, рівень якої за автоматичного регулювання може сягати шістсот вісімдесят ніт. На екран з коробки буде поклеєна заводську плівку. Є режим комфорту для очей, що може навіть надавати екрану чорно-білого ефекту. Можливо, це покращить досвід читання книжок з телефону. В налаштуваннях є можливість увімкнути темну тему інтерфейсу, яка в принципі не буде впливати на час автономної роботи. Також дев'яносто дев'ять відсотків користувачів ніколи не буде цим користуватися, проте у вас є можливість налаштувати кольори дисплею на власний смак. Серцем смартфону виступає шестинанометровий Qualcomm Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять п'ять джі, версія флеш пам'яті ю еф ес два і два, а серед конфігурацій лише вісім двісті п'ятдесят шість. Оперативну пам'ять можна розширити ще на вісім додаткових гігабайт з функцією RAM Extension, проте розраховувати на суттєве покращення продуктивності не варто. В тесті AnTuTu смартфон отримав чотириста тисяч балів. Такі результати Oppo A дев'яносто вісім показав у тесті на тротлінг. Пограти у вибагливі ігри можна без фрізів та лагів. Працює смартфон на Android тринадцять з фірмовою оболонкою ColorOS і один. Тут встановлено Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів A B G N A C, Bluetooth версії п'ять і один з підтримкою кодеку A P T X H D та N F C модуль для безконтактних розрахунків. Oppo A дев'яносто вісім отримав акумулятор обсягом п'ять тисяч міліампер годин з підтримкою швидкого заряджання шістдесят сім ват. У тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор на одному повному заряді Oppo A дев'яносто вісім протримався вісім годин і сорок хвилин. З комплектним блоком і технологією Super VOOC від нуля до п'ятдесяти відсотків смартфон зарядиться лише за двадцять хвилин. Основна камера отримала модуль на шістдесят чотири мегапікселі. Щоправда, режим шістдесят чотири мегапікселі потрібно вмикати вручну. Додатково у блоці два модулі: камера мікроскоп на два мегапікселі та модуль глибини на два мегапікселі. Трендової ширококутної камери тут чомусь немає. І це дуже дивний крок зі сторони виробника. Як на мене, краще мати ширококутну камеру, аніж мікроскоп. Навіть якщо він забезпечує прикольні знімки, його необхідність у повсякденному житті доволі сумнівна. Фронталка тут на тридцять два мегапікселі.
Друзі, зараз я знімаю відео на основну камеру Oppo A дев'яносто вісім. Тут, як ви бачите, наявна система стабілізації зображення. Не знаю, чи електронна, чи оптична, скоріше за все електронна, тому що є такий ефект желе по краях зображення. Так, смартфон знімає відео з роздільною здатністю Full ейч ді. Інших опцій кращої роздільної, вищої роздільної здатності тут немає, і це мене трошки засмучує, тому що його найближчий конкурент, наприклад, Samsung Galaxy A тридцять чотири, він може знімати відео в чотири ка, бодай і лише на основну камеру, не на ширококутну, але хоча б на основну. І, безумовно, плюсом Samsung A тридцять чотири є те, що в ньому є ширококутна камера. Тут ширококутної камери немає. Як ви бачили за знімками, доволі непогані, цікаві фото з камери мікроскопу, проте доволі посередні фото, які ми, які прийнято називати макрофотографіями на смартфон, тобто, ну, якісь близькі об'єкти. Тобто, ну, це дуже дивний вибір, коли є камера-мікроскоп, ти можеш фоткати дуже маленькі об'єкти такі, а при хорошому освітленні взагалі отримувати, ну, доволі непогані такі мікроскопічні фото, можна сказати. А от фотографувати макро, близько якісь об'єкти, ти на основну камеру чомусь не в змозі. Ось так смартфон фокусується під час відео на деталях. На відео, до речі, доволі непогано. І в наступному відео давайте покажу вам фронтальну камеру. Смартфон я несу у руках, тому ось так працює система стабілізації зображення, якщо не застосовувати жодного стабілізатора.
Друзі, що приємно на фронталь... Друзі, що приємно на фронтальну камеру, ви також можете знімати відео з роздільною здатністю Full ейч ді, тому що я після того, як побачив, що на основну камеру не можна знімати чотири ка, вже подумав, можливо, будуть якісь обмеження для фронтальної камери, проте ні. Хоча б Full ейч ді можна знімати на фронтальну камеру. Ось така у нас виходить картинка. Я зараз знаходжуся в парку, тому ну, це таке доволі природний зеленуватий відтінок на шкірі. Хоча е, є таке в смартфонів Oppo, що трохи кольори можуть уходити в зелений. Я вже це помітив, тестуючи не один смартфон від компанії Oppo, не беручи до уваги, звісно, їхні флагмани, які вони чомусь, на жаль, не привозять до України. Ось так, бо у них є дуже цікава лінійка Find X, але чомусь вони її з дві тисячі вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року перестали привозити в Україну. Тоді, я пам'ятаю, я тестив був один Oppo Find ікс п'ять, якщо не помиляюсь, чи Find ікс три ще був. Він був доволі непоганий, але він тоді був за ціною флагманів навіть Apple, я б сказав, ну точно флагманів Samsung він був, тому я думаю, вони вирішили, що дороге Oppo в Україні ніхто купляти не буде. Можливо і так, пишіть у коментарях. Я вам показав основну та фронтальну камеру, тому поїхали далі.
Oppo A дев'яносто вісім – це смартфон для тих, кому потрібен великий та якісний ай пі ес-дисплей, щоб грати в ігри та скролити соцмережі. Але у нього є безліч конкурентів, є навіть моделі, що коштують дешевше, проте пропонують аналогічні чи кращі технічні характеристики. Я зараз натякаю на Xiaomi Redmi Note дванадцять Pro, в якому є вологозахист та встановлено о лед дисплей. На жаль, похвалитися хорошою основною камерою та її можливостями Oppo A дев'яносто вісім не може. Його найближчі конкуренти Samsung Galaxy A тридцять чотири та A п'ятдесят чотири дуже легко взують його у питаннях камери, тому що вони як мінімум можуть знімати відео у чотири ка. Підсумовуючи, з плюсів у A дев'яносто вісім це великий та якісний саме ай пі ес дисплей, тому що дедалі більше смартфонів іде з о лед матрицями, які природньо мерехтять та викликають дискомфорт в очах у деяких користувачів. Гідна автономність та швидке заряджання шістдесят сім ват за технологією Super VOOC, а також достатньо потужний процесор, щоб на Oppo A дев'яносто вісім можна було поганяти в усі вибагливі ігри і навіть з високими налаштуваннями графіки. Друзі, якщо вам сподобався Oppo A дев'яносто вісім, посилання на цей смартфон я залишу в описі під цим відео, проте я ні до чого вас не змушую, хочете купляйте, хочете не купляйте, це лише ваш власний вибір.